Мінус 7 додаємо мінус 6, два від'ємних числа, ставимо знак мінус, модулі додаємо і маємо мінус 13 г. До 10 додаємо мінус 12, це два числа з різними знаками, ставимо знак числа, що має більший модуль, мінус, і від 12 віднімаємо 10, мінус 2. Від 7 відняти мінус 6 можна записати, точніше, мінус 7, а не 7, мінус 7, мінус на мінус додати 6. Два числа з різними знаками, ставимо знак числа з більшим модулем і віднімаємо, будемо мати мінус 1, це відповідь В. Маємо виконати додавання зручним способом. Уважно дивимося і бачимо, що є два протилежні числа. Мінус 2,6 і 2,6, їх сума дорівнює 0. Тому залишається мінус 5,2 додати мінус 3,6 і додати 2,8. Записуємо додатнє число, воно одне, потім ставимо знак мінус і додаємо модулі від'ємних чисел, будемо мати 8,8. Тому в результаті ми будемо мати мінус 6. Ставимо знак числа з більшим модулем і від більшого віднімаємо менше. Мінус 6, варіант В. Далі виконуємо дії. Отже, перша, мінус 3 сьомих додаємо мінус 5 шостих. Два від'ємних числа ми ставимо знак мінус і модулі додаємо. 3 сьомих додати 5 шостих. Мінус не забуваємо ставити. Спільний знаменник для 7 і 6 – 42. Додаткові множники ставимо до кожного. 6 на 3 – 18 і додати 35. Отже, ми маємо мінус 18, додаємо 35, це 53. Мінус 53 42. Виділяємо цілу частину 1 ціла і 11 42. Другий приклад, 5 дванадцятих ми додаємо мінус 7 дев'ятих. Два числа з різними знаками, тому потрібно поставити знак числа, яке має більший модуль, але в такому вигляді не видно, яке з них має більший модуль. Тому спочатку приведемо дані дроби до спільного знаменника.
Для чисел 12 і 9 спільним знаменником є 36. Тому я тут пишу 36 і тут 36. Додаткові до першого 3, до другого 4. Отже, 15 і додати мінус 28 36. Отут уже видно, що нам потрібно поставити знак мінус і від більшого відняти модуля менше. 28 відняти 15 – це буде 13. Мінус 13 36. Наступне завдання мінус 5 дванадцятих відняти 2 п'ятнадцятих. Знову можемо вважати, що це ми додаємо два від'ємних числа. Тому в результаті ставимо знак мінус і модулі додаємо 5 дванадцятих, додаємо 2 п'ятнадцятих. Спільний знаменник для чисел 12 і 15 – це 60. 60 ділимо на 12 – 5 додатковий, а тут 4. Отже, 25 додати 8. В результаті будемо мати мінус 33 шістдесятих, скорочуємо на 3, мінус 11 двадцятих. І четверте завдання. Мінус 11 дванадцятих відняти мінус 8 дев'ятих, перепишемо як мінус 11 дванадцятих, додати 8 дев'ятих. Знову ж таки, спочатку зведемо дані дроби до спільного знаменника 36. Тут 36 і тут 36. Сюди 3 додатковий, а сюди 4. Отже, мінус 33 36 додати 32 36. В результаті ми поставимо мінус і модулі віднімемо мінус 1 36. Наступне завдання. Нам потрібно розкрити дужки і знайти значення виразу. В першому випадку перед дужками стоїть знак плюс. Тому ми просто знімаємо дужки і знаки не змінюємо. І будемо мати 6,83 переписуємо, далі плюс 8,4 мінус 2,13.
Ну, напевне, якщо виконувати дії, то зручно спочатку від 6,83 відняти 2,13, це буде 4,7. Отже, 4,7 додати 8,4. При додаванні не забуваємо ставити кому під комою, додаємо і будемо мати 13,1. В другому випадку 3,7 і перед дужками стоїть знак мінус, тому ми змінюємо знаки чисел в дужках. Отже, будемо мати мінус 6,1 і потім плюс 1,4. 3,7 додамо 1,4, ми будемо мати 5,1 відняти 6,1. Ставимо знак мінус і від більшого модуля віднімаємо менше, в результаті будемо мати мінус 1. Сьоме завдання: ми маємо спростити вираз. Для спрощення виразу ми будемо розкривати дужки. Перед першими дужками стоїть знак мінус, тому змінюємо знаки в дужках. Отже, буде мінус х мінус 4. Перед другими дужками стоїть знак плюс, знаки залишаються тими ж. Отже, плюс y мінус 7. І далі знак мінус, тому знаки знову ж таки в дужках змінюються, будемо мати мінус z і плюс х. Спрощуємо, дивимося уважно, знищується мінус х плюс х, залишається y мінус z, мінус 4 мінус 7, два від'ємних числа, ставимо знак мінус модулі, додаємо мінус 11. Вираз спростили. А тепер будемо підставляти. Нам, хоча відомо, чому дорівнює х, то ми бачимо, що він не впливає на значення виразу, тому ми підставляємо тільки y і z. Замість y 18, далі мінус, замість z підставимо мінус 5 і мінус 11. Отримаємо 18 плюс 5 мінус 11. Як ми бачимо, буде дорівнювати 12 значення даного виразу.
Ми могли б розв'язувати це рівняння, знаходячи від'ємник х мінус 7,1, як звичайно ми розв'язували. Але нам просять спростити спочатку вираз у лівій частині. Тобто, фактично, ми розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Перепишемо 3,9, змінюємо знаки в дужках мінус х і плюс 7,1 дорівнює мінус 12,3. Зведемо подібні, коли 3,9 додати 7,1, ми будемо мати в результаті 11 мінус х дорівнює мінус 12,3. Для того, щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного, від 11, маємо відняти різницю мінус 12,3. Тобто х буде дорівнювати 11 мінус і мінус – це плюс 12,3, а отже х дорівнює 23,3. Наступне завдання. Знайди суму, доданками якої є числа обернене і протилежне числу 1,7. Для того, щоб записати число обернене до 1,7, ми 1,7 запишемо звичайним дробом 17 десятих. Відповідно, обернене буде 10 сімнадцятих. Це число обернене до 1,7. А протилежне – це число, яке має знак мінус, тобто додати мінус 1,7. Ось таку суму нам потрібно знайти. Ми бачимо, що в результаті ми маємо поставити знак мінус числа з більшим модулем і від більшого модуля відняти менший. Тому 1,7 я запишу так, 1,7 і віднімемо 10 сімнадцятих. Отже, 1 ціла зводимо до спільного знаменника 170. Додатковий сюди 17, а сюди 10. 17 множимо на 7. 119. І віднімаємо 10 на 10 – 100. Тому маємо 1,19 170. Ну і в результаті, от він цей результат, мінус 1,19 170.